Рада вітати всіх у творчій майстерні. Давним-давно у селі Петриківка, що на Дніпропетровщині, зародилася традиція прикрашати хати різнобарвними візерунками. Так і виник розпис, який назвався Петриківським. Для нього характерні рослинні мотиви, різноманітні квіти, калина, листя. Рослинні візерунки поєднують із зображенням птахів, тварин. Одним з елементів петриківського розпису є бігунок. Це квіти, листя і ягоди, по черзі розміщені на суцільній хвилястій лінії, подібно до витких рослин. Бігунком можна прикрасити будь-що – від глечика до селянської хати. Бігунок – це один із головних оберегів. Він символізує сімейне щастя, любов, благополуччя. Спробуємо разом намалювати бігунок. Малюємо хвилясту лінію простим олівцем, а потім наводимо зеленою фарбою. Тепер намалюємо гілочки калини. Зеленою фарбою малюємо гілочки, а потім червоною намалюємо ягідки. В окремій ємкості замішаємо червону фарбу з водичкою, щоб нам було зручніше малювати ягідки. Ягідки можна малювати пальчиком. Ось таким чином робимо гілочку калини з одного боку та з іншого. Тепер намалюємо посередині такий елемент петриківського розпису, як цибулька. Це квітка, і свою назву цей елемент отримав саме через подібність до цибульки за формою. За допомогою ось таких мазків малюємо квітку. За бажанням на пелюстки цибульки можна додати ще трішечки червоних мазків. Тепер намалюємо зеленою фарбою листя.
Проводимо лінію, а до неї приєднуємо декілька мазочків, і у нас виходить листочок. За бажанням на листочок можна також додати жовтих мазків. Пропоную намалювати восьмипелюсткову квітку. Пальчиком ставимо серединку, а за допомогою пензлика малюємо 8 пелюсточок. Таких квіточок намалюємо 3 штучки. Також іще можна додати маленьких зелених листочків. А за допомогою ватної палички можна намалювати сині ягідки. І ось такий бігунок з елементами петриківського розпису у нас вийшов. Спробуйте і ви намалювати. На все добре, до побачення!